Серега, як чуєш? А, блядь, десять, то он вообще не нет, то пульс э, перехилив. Постріл, постріл, відновлюй. Значить, попали дерево. Відновлений, відновлений. Так, буває, що не стріляємо кілька днів, але це через те, що в нашому секторі немає цілей. Як тільки вони з'являються, нам поступає команда, розрахунок відпрацьовує по ній.
А які цілі в пріоритеті?
В пріоритеті, в пріоритеті броньована техніка, скупче, броньована техніка, легко броньована техніка супротивника, скупчення живої сили, вогневі точки, ураження вогневих засобів супротивника.
Север, север, на зв'язок.
На зв'язку, на зв'язку. Ні, просто.
В таку погоду, м, от як зараз, зараз е, мороз на вулиці, але немає ніяких опадів. Тобто птичка злітає, вона все добре бачить, ніякі ні дощ, ні вітер не заважає їй, і в таку погоду працювати набагато легше, ніж там в дощ, чи в сні- в сніг, чи в туман.
Туда. Стреляем туда.
Мороз, наоборот, е, лучше, чим е, там плюс три, плюс чотири взимку, тому що як-не-як земля тверда, м, проще пересуватися, проще обслуговувати, пр- ну, проще, коли мороз на вулиці.
Що це?
Зевушка. Десь дрон висить.
Ні, сейчас.
Взагалі затишшя декілька днів, а буває такий день, що взагалі просто стріляють аби куди і дуже багато.